Шановні одесити, шановні друзі, шановні віруючі люди. Сьогодні два роки з того часу, як ракета, російська ракета ворожа влучила в наш собор, кафедральний собор. Спасо-Преображенський – це духовне серце Одеси. Я сьогодні дякую всім, всім, хто приєднався до того, щоб восстановити нашу святиню. Перш за все, дякую нашим партнерам Італійській Республіці, яка відгукнулася першою та надала нам майже п'ятсот тисяч євро на протиаварійні роботи. Хочу подякувати особисто, подякувати всім віруючим, які збирали свої копійки, гривни на те, щоб як можна швидше закрити дах. Люди приходять сюди, взагалі в храми, для того, щоб помолитись Богу, попросити у Бога допомоги, допомоги в нашій боротьбі за нашу незалежність, за нашу державу. Моляться Богу за те, щоб Він допомагав нашим захисникам, нашим героям. І весь світ побачив і бачить, як ми сьогодні, незважаючи на війну, незважаючи за кожної ночі шахеди, кожної ночі ракети, але ми відновлюємо наші храми, ми сьогодні стоїмо, ми сьогодні молимося і ми віримо в те, що правда на нашому боці і Бог на нашому боці.